Багато хто з нас любить аніме саме через персонажів. Ми намагаємося в них знайти щось, що би було схоже на нас, і таким чином ми з вами ще більше обожнюємо аніме. Зазвичай всі захоплюються головними героями, але повірте, вони б не були такі круті, якби не антагоністи, які їм протистоять. І нерідко історія у антагоністів прописана не гірше, ніж у основних персонажей, тому сьогодні я хочу з вами поділитися своїм ТОП 10 злодіїв в аніме. Всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! 10 місце. Всі за одного з аніме «Моя геройська академія».
Now then, shall we begin?
Абсолютна влада дуже сильно розбещує. На мою думку, саме це вплинуло на злість персонажа «Всі за одного». Обдарований властивістю красти суперсили інших людей та використовувати їх як власні. Всі за одного скористався цією опцією, щоб захопити весь світ та встановити свій майже абсолютний режим. Він відрізняється своїм гострим інтелектом, переграючи своїх суперників підступними планами. Невинні люди були вбиті або залишилися жити в страсі, що привело до неминучого хаосу. І все так би і залишилось, якби не зусилля Всесильного та його наставників, які скинули його. Однак навіть після поразки його плани залишилися актуальними, але тепер всі зусилля направлені на те, щоб завдати тортур тим, хто його переміг. Насправді все, що утримує Всі за одного від вищого рейтингу, це те, що йому ще є куди зростати, оскільки аніме ще виходить, його життя ще не вгасло, і йому однозначно є ще чим здивувати наших героїв.
<laughs> How very entertaining.
Друзі, ви можете підтримати канал Червона Панда на Патреоні, посилання є в описі до цього відео. Так ви підтримуєте молодий український канал, ну а я буду ще більше старатися для вас над новим контентом. Я хочу сказати дякую тим людям, які вже підтримують нас на Патреоні, ви нереально круті, і тому, якщо ви бажаєте до них доєднатися, посилання в описі до цього відео. Дев'яте місце. Юбаба з аніме «Віднесені привидами».
And it belongs to me now.
Юбаба, хазяйка того місця, куди потрапила Тіхіро, є вчителькою Хаку. Вона страшна чаклунка, яка не кидає слів на вітер, яка не терпить, коли їй перечать, але вона завжди дотримується свого слова. Вона усіх тримає твердою рукою, окрім свого сина Бо, якого вона ну прям дуже сильно балує.
Юбаба робить таємні справи у себе в кабінеті і часто відправляє Хаку на різні завдання, які, чесно кажучи, не дуже безпечні. Щовечора вона перетворюється на птицю та літає перевіряти свою територію. Також Юбабу часто можна застати за тим, що вона в себе в кабінеті постійно перераховує золото та інші багатства, бо це їй дарить просто неймовірні емоції. Непрацюючі люди та істоти її дуже сильно дратують, і вона з ними розправляється дуже легко, вона їх перетворює або на свиней, або на вугілля, або на ще щось малоприємне. Характер Юбаби мінливий, але все-таки стійкий, особливо коли мова йде про обслуговування високопоставлених духів.
Ласкаво просимо. Гроші? Сен. Сен, швидше візьми гроші. Добре.
Юбаба опинилася в цьому рейтингу одразу по двом причинам. Перша, це мені хотілося взяти антагоніста саме з робіт Миядзакі. І друга, мотивація Юбаби проста як 2 плюс 2. Абсолютно зрозумілий характер робить її ну дуже правильним антагоністом в аніме «Віднесені привидами». Тому, якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться.
Сен молодець. Ми добре заробили.
Восьме місце. Айзен з аніме «Бліч».
I alone will stand at the top. And goodbye, Ryoka boy.
Хитрий, розважливий, завжди має резервний план. Ну погодьтесь, що Айзен це ще той інтриган. Спочатку, зображаючи з себе чи не найбільшого пацифіста в цьому світі, цей злий геній просто десятиліттями приховував свої плани, хотів повалити порядок товариства душ та збільшити свої власні сили. Увесь цей час він ретельно прораховував всі варіанти розвитку подій та можливі наслідки. Навіть народження та прибуття Ічіго Куросакі ніяк не зламало його плани, бо він це прорахував та використав у своїх інтересах. Зрештою, він переможений лише тому, що всі персонажі об'єдналися проти нього. Але навіть так його не вбили, а лише затримали. Його сили настільки великі, що їх так просто не погасиш. Це змушує його вічно сидіти на самоті, спостерігати за тим, як живе товариство душ, та придумувати новий план по захопленню влади. Сьоме місце. Музан, вбивця демонів.
Щоразу, коли персонаж називає себе королем демонів, це на 95% персонаж з аніме. Однак простого слова "лиходій" замало, щоб описати Музана, антагоніста з аніме Demon Slayer. Перш ніж ми познайомимось з цим персонажем, його злочини вже починають накопичуватись. Особливо, коли ми дізнаємося, що саме він винен в смерті сім'ї Танзіро та в тому, що його сестра Незуко перетворилася на демона. Коли ми бачимо, як Танзіро зустрічає монстра, який винен в смерті його родини, Музан просто перетворює рандомного чела на демона, лиш би Танзіро йому не заважав. Музану абсолютно байдуже, кого йому треба принести в жертву або вбити, поки він залишається на вершині. Його залякування та безмежна лють не обмежуються лише людьми, він відомий також тим, що він вбиває та проклинає демонів, які сміють просто промовляти його ім'я. Достатньо подивитись його зустріч з нижчими рангами в першому сезоні, щоб побачити це, оскільки він вбиває всіх, крім одного, через те, що він недостатньо кровожерливий. Шосте місце. Зік Єгер. Атака титанів. Сасагейо, саса.
私の名は吉良吉影。年齢33歳。
Коли атака титанів тільки почала виходити, важко було когось ненавидіти більше, ніж Бертольда, Райнера та Енні, які, власне, і заварили всю цю кашу. Так тривало до появи Зіка Єгера, звіра титана. Крім того, що в нього просто постійно самовдоволений вигляд, саме ця людина несе відповідальність за багато речей, які стаються по ходу сюжету атаки титанів. Він не тільки перетворює своїх батьків на реставраторів, а ще й вигадує безліч планів, які вбивають наших улюблених персонажів. Саме його дії знищили майже весь корпус розвідки, вбивши просто величезну кількість другорядних персонажів. Його найжахливіший вчинок – це, звичайно, вбивство Ервіна Сміта, персонажа, якого ми з вами так любимо. Хоча в останньому сезоні ми отримали інформацію, чому саме Зік так поступає, він все одно вважає правильним те, що він зробив і як він це зробив. Зло в ім'я вищого добра все одно залишається злом.
П'яте місце. Діо Брандо. Химерні пригоди Джоджо.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Ти, сука, подивився Джоджо, не, блядь?
<laughs> Буде отсылка через відео.
Я нахуй спитаю.
Враховуючи, наскільки незвичайними можуть бути химерні пригоди Джоджо, не дивно, що саме в цьому аніме з'явився найбільш пихатий і чи не найвідоміший лиходій усіх часів. З самого початку син безсоромного злочинця Діо Брандо був вихований по одному основному принципу – робити все задля власного виживання. Дотримуючись цього віровчення, він робить усе для себе, краде, вбиває і робить все задля просування вперед. І повірте, це не просто слова. Вже в перших серіях він кидає собаку в пічку, отруює свого прийомного батька через спадщину і мало не наповнює Англію 19 століття безліччю вампірів задля просування якихось власних амбіцій. І це лише на самому початку. Використовуючи свої сили вампіра, він живе понад століття і постійно створює цьому світу якісь загрози. Насправді, його єдина біда в тому, що він завжди дуже самовпевнений. Замість того, щоб мати справу з джостерами та їх союзниками, він завжди робить ставку на театральщину, що постійно вилазить йому боком. Тим не менш, коли він займає центральне місце в ролі лиходія аніме, важко не захоплюватись його витівками та абсурдним почуттям амбіцій. Четверте місце. Кінг Бредлі.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
Хоча, можливо, він був лише пішаком у злочинах свого батька, на мою думку, Кінг Бредлі – це найкращий антагоніст аніме «Сталевий алхімік. Братерство». Вихований від народження батьком-гомункулом для ролі правителя Аместрісу, його сили перевершують людські після того, як в його тіло вводять філософський камінь. Це дало йому всевидяче око, що дає змогу бачити кожну деталь навколо себе, чи веде він переговори з політичними супротивниками, чи ухиляється від куль на полі бою. Однак за це довелося заплатити, з емоцій в нього залишився тільки гнів, який він використав, щоб керувати країною та збільшувати її вплив. Ішвар та багато інших народів були розтоптані та знищені, і це все в ім'я амбіцій його батька. І все-таки за цією зловісною поведінкою ховалася дуже лякаюча людська особистість.
В той час, як інші гомункули дивилися на людей зверхньо, залишки людського в Бредлі постійно нагадували йому про те, яким він міг бути, але не був. У той час, як інші гомункули дивилися на всіх людей зверхньо, залишки людського залишали в ньому повагу та заздрість до того, ким він колись був і ніколи не зможе бути знову. В результаті його остаточна поразка водночас і переконлива, і похмура. Незважаючи на всі свої злочини, йому до кінця серіалу вдалося втримати в собі певну людяність, навіть трішки зіпсувавши перемогу головних героїв аніме. Третє місце. Мадара Учиха. Мадара Учиха – шинобі, який уособлює дух своєї епохи, а також непокору застарілим способам мислення, які відмовляються зникнути. Мадара, який виріс в епоху воєн та конфліктів, втілив в собі абсолютно все, що йому потрібно, щоб вижити в навколишньому світі. Швидкий, хитрий, володіючий шаленими техніками, він знищував буквально всіх, хто ставав проти нього. Це сильно допомагало йому під час війни, але коли наступив мир, він зіштовхнувся з проблемою, що він не може нав'язувати людям думку про те, як цей мир треба підтримувати. Це призвело до його сварки зі своїми союзниками та поразки від першого Хокаге Хаширами. Як тільки його перевершило справжнє велике зло, його амбіції стали дещо тусклими, оскільки в аніме з'явився антагоніст, який за своєю ідеєю має більш сильні переконання, ніж Мадара. Тим не менш, поки він контролював ситуацію, Мадара показав себе на рівні з іншими лиходіями і, мабуть, назавжди очолив для Наруто топ-список ворогів.
It's about damn time! I've been waiting, Hashirama! I'll deal with you later.
Друге місце. Пейн.
神羅転生。
На мою думку, правильно буде сказати, що Пейн – це група ніндзя, керованих Нагато, які, за словами Конан, не програли жодного поєдинку. Пейн – лідер організації, яка називається Акацукі. Він віддає всі накази і не дозволяє робити так, щоб вони не виконувались. Також Пейн називає себе богом, оскільки він стверджує, що його техніки може опанувати лише Бог.
Під час поєдинку з Жирайєю Пейн розповідає про мету свого життя. Він хоче заволодіти усім світом, щоб скинути його у пітьму болю. Саме ці слова характеризують Пейна як надзвичайно жорстоку і нечутливу людину, і яка в дитинстві однозначно отримала психологічну травму. Дуже сильне враження на мене як на глядача справила саме мотивація та історія Пейна. Дитинство Нагато було дуже трагічним, село, в якому він жив, було втягнуте в війну між великими країнами. Батьки були вбиті в нього на очах ворожими ніндзя, які перепутали їх з ворогами. Цей випадок так його вразив, що в ньому пробудилася велика сила, яка називається Ріннеган. Потім, безцільно блукаючи та помираючи з голоду, Нагато примкнув до таких самих біженців, як і він. Серед них був молодий хлопець на ім'я Яхіко та дівчина Конан. Яхіко вразив Нагато своїми мріями про мир у світі та став для нього взірцем. Потім їхню компанію знаходить Джирая, який пожалів їх та вирішив навчити виживати в цьому світі. Так він став їх вчителем. Згодом Яхіко створює організацію ніндзя, яку ж сам і очолює. Ця організація з часом стає настільки впливовою, що лідери інших організацій приймають рішення Яхіко прибрати. Під час сутички з ворогами Яхіко жертвує собою, щоб врятувати Нагато. Від шоку Нагато викликає велетенську демонічну статую, яка вбиває всіх ворогів та встромлює в спину Нагато чорні штирі. Після смерті Яхіко Нагато очолює організацію, яка називається Акацукі. Ну а далі ви вже самі розумієте. Відстоювання своєї правди, яке має під собою потужне підґрунтя і робить Пейна одним з найкращих антагоністів в аніме за всі часи.
弥彦は死んだ。
Перше місце. Король мурах Меруем з аніме Хантер Хантер. Вже відчуваю від вас запитання на кшталт, що? Чому саме він? І хоча поява короля мурах в аніме була не дуже довгою, особисто мені як глядачу було дуже цікаво спостерігати за розвитком цього персонажа. З самого народження Меруем вкрай агресивний. Він народжується насильно, чим вбиває королеву, до якої абсолютно байдужий. Вбиває одним ударом і тих, хто йому неприємний. Меруем, якщо можна так сказати, дуже цікавий персонаж. Він дуже швидко навчається всім іграм, поки за нього всю роботу робить його королівська гвардія.
Після зустрічі зі сліпою дівчинкою на ім'я Кумугі, яку він ніяк не може переграти в гру під назвою Гунгі, Меруем зазнає поступових змін. Ніщо його не дратує, як той факт, що він не може її обіграти, але ще більше його дратує те, що він не розуміє свої почуття і не розуміє, як це так, що він не може її вбити. Це дуже добре показано в епізоді, коли Меруем йде в кімнату до Комугі, щоб її вбити, але бачить, як на неї напав птах і рятує її, вражаючись безпорадності і крихкості Комугі. Поступово Меруем змінює своє ставлення до людей, але все одно його мурашина сутність бере гору, і він вирішує все одно захоплювати світ. Після битви з Нетеро Меруем втрачає пам'ять, але все одно відчуває, що щось не так. Після часткового поїдання Пуфа та Юпі, Меруем каже, що тепер відчуває з ними зв'язок. Згадавши Кумугі, він одразу вирушає на її пошуки. Дізнавшись, що йому залишилось жити недовго, єдине, що він просить, це провести весь час, який йому залишився, разом з нею. Врешті-решт Меруем думає, що був народжений саме для цього моменту, коли він грає в гунгі з Комугі. Друзі, величезне вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити йому лайк та підписатися на канал. Ну а я вам нагадую, дивіться українською, читайте українською, кохайтесь з українцями. Всім папанда, до нових зустрічей, бувайте!